22 січня 1919 рік. На Софіївській площі було урочисто оголошено про об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою в єдину державу. Хоча повноцінного злиття не сталося, ця подія стала знаковою в процесі утворення української держави. Настільки знаковою, що 21 січня 1990 року Київ і Львів з'єдналися живим ланцюгом. Учасники, а ними стали сотні тисяч людей, тримали в руках невизнані тоді синьо-жовті прапори. Тоді пролунали перші слова про незалежність України та єдність народу. Акція стала вираженням народної волі про соборну неподільну Україну.
Мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
В єдності наша сила.
Тільки усі разом збережемо незалежність.
Не треба сварок нам, незгоди, ганьби.
З'єднали країну ми на віки.
Ніщо не зможе наш союз розірвати.
Соборна країна. Ви чуєте? Ні.
Одна Україна, єдина мати.
І краще країни нам не знайти.